Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо літеру F з Alphabetlore. Спочатку нам потрібно намалювати широку лінію. Це можна зробити довгим прямокутником. Ось таким. Тепер малюємо верхню частину літери. Її старайся зробити такою ж самою товщиною. Тепер, відступивши вниз, робимо таку саму трішки коротшу. Між ними потрібно намалювати зуби. Це ось такі трикутнички. Головне, доводи їх до одної лінії і до другої, щоб вони їх торкались. Ось тут в кутку малюємо очі, два кола. Відразу на півкола зробимо повіки. Вони ось такі. Також ці кола можна зробити трошки квадратними. Зрачки в цієї літери також квадратні. Вони виглядають лише наполовину. Ось так. Наша літера готова, залишилось її обвести та розмалювати. Це все можна зробити чорним фломастером або маркером, або олівцем. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також ти можеш туди написати, що мені наступним намалювати. Головне, постав лайк під цим уроком та підпишись. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою, щоб вони нам не заважали. Останні штрихи, і літера готова. А ось найкращі малюнки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!